У мікрорайоні Опришівці продовжується облаштування тротуарів. Цьогоріч тут заплановано багато робіт. Частину з них уже виконано, але багато ще залишаються в роботі. Як розповів директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак, мешканці вулиць Полуботка, Джерельна скаржилися, що у дощову погоду дорога була дуже розмита. Тому там розпочалися роботи із облаштування тротуарів. Паралельно облаштовують ще декілька вулиць.
В цьому році, в цьому році у нас заплановано ціла низка робіт в районі Опришівців. Частково деякі роботи ми вже виконали, деякі роботи в роботі. Зокрема, по поточному ремонту ми провели профілювання поруч вулиці Челюскінців, зараз в роботі вулиця Блаватського є. Я думаю, що десь до кінця серпня місяця ми і завершимо. Дерева обрізаються на Блаватського, зупинки встановлюємо. А то зараз ми на тротуарі Полуботка Джерельна, тут такий об'єкт, півмільйона гривень виділено на повністю влаштувати доріжку тротуарну для того, щоб мешканці мали можливість, які тут живуть поруч, тому що от зараз порохи страшні, неможливо пройти, впаде дощ, тобто болото по коліно. Десь ми так само плануємо, що найближчим часом ця доріжка десь, ну, три тижні, чотири ми цю доріжку так само завершимо. Ну і відповідно є проект вулиці даної Полуботка, але проект у нас досить такий дороговартісний, тому що тут немає дощівки, немає інших мереж. І я так, ну, гадаю, що за років два-три і дорога мала би тут так само вже бути. Тобто планова робота, які заплановані і по Опришівцях в тому числі, плюс є ще освітлення. Тобто я думаю, що вони будуть завершені обов'язково, але вже поетапно і до кінця року.
До речі, міська влада вперше за багато років виділила кошти на ремонтні роботи у мікрорайоні Опришівці. Це і брукування тротуарів на кількох вулицях, і асфальтування на вулиці Блаватського. Також планується облаштування шести сучасних зупинок на вулиці Коновальця.
Вже на Василишина планується шість зупинок, онкодиспансер тут, ну, повністю по дорозі вулиці Коновальця будуть встановлені сучасні зупинки, а також тривають активно роботи в мікрорайоні Опришівці. Вперше за ну, роки, за десять-п'ятнадцять років ми виділили чотири мільйони гривень на ремонтні роботи в мікрорайоні Опришівці. Це і брукування тротуарів, якщо ви бачили, і асфальтування дороги на вулиці Блаватського. Також починається тротуар, ремонт тротуару на вулиці Ботанічній, в роботі вулиця Василишина. Тобто ми системно робимо цю роботу і будемо її продовжити.
У мене тут неодноразово були зустрічі, от, зокрема тут на цій зупинці в мене була зустріч з мешканцями цих будинків. Вони зверталися до міста з тим, щоб зробили цю зупинку, і сьогодні ми робимо ці роботи. Відповідно, будемо продовжувати, щоб місто ставало комфортнішим і місто ставало зручнішим для пасажирів. Зараз сонячна погода, але коли дощ іде, коли не погода, потрібно десь сховатися. Тому шість цих нових зупинок, які тут в мікрорайоні Опришівці встановлять, я думаю, що це достатньо така добра, добре починання. А також системна робота не зупиняється по ремонту доріг, по ремонту тротуарів, по освітленню, по нанесенні розмітки. Це все робиться в цьому мікрорайоні.